У багатьох країнах світу люди двічі на рік переводять стрілки годинників. В Україні це роблять уже понад двадцять років. І все заради економії електроенергії. Утім, досліджень, скільки таким чином кіловат можна заощадити, вітчизняні науковці не проводили. В Радянському Союзі це було два відсотки на усіх. Експерт енергетичного ринку Світлана Голікова зробила свої розрахунки. Вийшло, що можна зекономити в середньому від шістдесяти копійок до гривні.
Коли я подивилася свої власні рахунки, і в мене склалися такі цифри, що я приблизно шістдесят три копійки на місяць маю економії, якщо я беру два відсотки від переходу на зимовий чи на літній час. Ну, це приблизно там дві буханки хлібу. Бо я вчора гудзика купила, три гривні заплатила, в мене загубила десь гудзика. Ну, це чотири місяці економії за один гудзик я маю.
І як впливає зсув часу на психічне здоров'я людей, теж однозначної відповіді немає. Лікарі кажуть, соціально благополучна і здорова людина до такого переходу адаптується за кілька тижнів.
Если у человека есть психическое расстройство уже, а нарушение сна – это очень серьезное расстройство. Конечно, он подвержен этому. Для него даже пятнадцать минут очень важное время. И, безусловно, он будет страдать. И, безусловно, концентрация может снизиться до такой степени, что он не будет работоспособен.
Терапевти радять, аби не відчувати себе втомленою наступного понеділка, кожна людина має розрахувати свій особистий графік сну. І готуватися треба заздалегідь.
Якщо на суботу ми ляжемо на двадцять хвилин раніше, в неділю на сорок хвилин раніше, то в понеділок якраз ми доженемо цю годину.
Ми запитали у киян, як вони ставляться до переведення стрілок і як до цього пристосовуються.
Теперь еще на, ра- на час раньше вставать. Это вообще кошмар. <laughs> Нет, не надо. Лучше по-старому пусть бы было.
Ну, перший тиждень просто непривично буде, а потім привикається.
Из всех глупостей, которые происходят в нашей стране, это самая мелочная глупость.
До речі, спробу скасувати перехід на літній та зимовий час уже зробили народні депутати. Вони зареєстрували відповідний законопроект. Євгенія Мотрич, Максим Позивайло, День Сіті.